Я радий запросити Сергія Кушніра. Сергій Кушнір допомагав в тому числі і нам з певними консультаціями. Це начальник відділу мікрокредитування Рівненської філії Державного банку «Ощадбанк». І він сьогодні розповість вам про те, чи є можливості взяти кредит на глемпінг або на вашу будь-яку іншу справу. Сергію, вам слово.
Доброго дня. Так, видно, чути? Так? Супер. А, ну, якщо можна звернутися, а, дякую, дякую, що а, ви мене запросили по, ну, скажімо, такій а, і для нас новій темі. Ну, була нова тема, поки ми, власне, зустріли і безпосередньо не почали працювати. Дякую за а, ваш час. І от де, хотів би презентувати от декілька таких матеріалів. А, люди, в принципі, я бачу, що зібрались у нас тут всі бізнесові, всі працювали з кредитами. Я думаю, тут дев'яносто відсотків з вас знають там ці кредитні програми просто на відмінно, ви відмінно знаєте, що таке п'ять сім дев'ять і так далі. А, взагалі, трошки от відстороннічись від теми, був на, мабуть, за ці всі роки на сотнях бізнесів, і от завжди наскільки приємно бачити, коли бізнес от просто якийсь, не просто там створює там робочі місця чи податки оплачує, але от особливо приємно, коли от це якийсь новий абсолютно напрямок, який ще, ну, практично не був розвинутий. Ну, звичайно, там зараз йде війна і не до цього, і зараз нові напрямки бізнесу все в основному там дрони випускають або якісь засоби РЕБ, але, ну, наскільки от приємно побачити, що от є якісь інші напрямки, які створюють додану вартість для країни, які не тільки от е, заміщають е, імпорт, але й допомагають дуже сильно експорту. І от найбільше хотів би от саме от про це поговорити. Е, включаю свою невелику таку презентацію. Е, пропустимо, скажімо так, відно і перейдемо, видно, так? Видно. Е, всі знаємо, всі, хто займався там кредитуванням, от знають, е, любий кредит, він складається от з двох частин. Там фінансова частина, заставна частина. Е, і потрібно для того ж самого банку виконати обидві частини, щоб цей кредит, це фінансування отримати. І часто або там не вистачає фінансової частини, не вистачає заставної частини, і о, не виходить з тими самими банками, причому тут неважливо, там Ощадбанк, це Приватбанк, чи там, не знаю, там банк Львів, наприклад, дійти до згоди, бо чогось, якогось моменту от не вистачає. І е, хотів би от презентувати, якими варіантами можна це е, м, обійти. І так, по заставній частині. Е, далеко не всі знають, що є можливість у нас для компаній, які займаються експортом, причому як там юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці. Е, ну, взагалі компанії, які займаються експортом, от знайшли контракт, е, за цим контрактом хочемо експортувати продукцію. Ну, звичайно, тут зараз ми говоримо про один напрямок продукції, але це може бути, в принципі, все, що, практично все, що завгодно. І ми часто не можемо зрозуміти, а наскільки наш контрагент за кордоном, він, скажімо так, з ним можна мати справу. І, і для цього є механізм, який створила держава у вигляді експортно-кредитного агентства, яке готове застрахувати експортний контракт на ризик того, що там буде якась неоплата, що буде якась проблема. Проблема несплати зі сторони контрагента. Е, така послуга.
Сергію, я, Сергій, Сергію, я вибачаюсь, а, у нас насправді не так багато експортерів. Якщо у вас є про а, невеликі мікрокредитування а, для, ну, скажімо, для сервісних бізнесів, які надають послуги туристам, а, більше в цю сторону а, розповісти.
Фактично так, є, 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 так. Я би можу, можу і розповісти, якщо такий напрямок цікавить, будь ласка. По кредитуванню взагалі для те, те, що доступно для любого бізнесу, для е, тих, хто виготовляє там продукцію, ну, всередині України. Е, я не буду там розповідати там сугубо про Ощадний банк, тому що, ну, зрозуміло, всі обслуговуються там в своїх там банках, е, хто в різних комерційних чи державних банках. Е, є загальна програма п'ять сім дев'ять. Ця програма дозволяє видати декілька типів кредитів. Кредит перший – це інвестиційний кредит на купівлю чогось, на купівлю обладнання, нерухомості або е, транспортних засобів. Зараз е, мож, е, ця е, програма п'ять сім дев'ять розширена і є можливість отримувати кредити на інвестиційні цілі, вище зазначені, е, на, до, з терміном до десяти років. Звичайно, від банка до банка є обмеження, але от нас, наприклад, Ощадний банк підвищив такий термін до десяти років отримання на інвестиційні цілі. Тобто, любе обладнання, ну, зрозуміємо, що кредит такий видається під всього лише сім відсотків, причому з можливістю зменшення відсоткової ставки до п'яти відсотків. І е, ну, розуміємо, що от реальності інфляції там на другому, третьому році е, такого кредитування вони вже під'їдають такий кредит, і платіж по ньому стає, ну, зовсім незначним. От е, коли, я пам'ятаю, ті програма тільки стартувала, і в дві тисячі двадцятому році це було, і купувалося там якесь обладнання за мільйон, і тоді це було, ох, ну, великі гроші, а зараз по таким кредитам платять, ну, просто копійки, тому що інфляція просто під'їла ці суми. Це перший варіант кредитування. Другий варіант кредитування є кредит на оборотні кошти. Для виробників є можливість отримувати кредитування по пільговій ставці. Не пільгова ставка в рамках п'ять сім дев'ять складає тринадцять відсотків, що вже досить, ну, скажімо так, немало. Хоча реальна комерційна ставка складає там, ну, на жаль, виходячи з реалів, там двадцять і більше відсотків. Для виробників ставка всього лише сім відсотків на оборотні кошти. Це, що таке оборотні кошти? Це те, що ви можете витратити на матеріали, на зарплату, на електроенергію, паливо, на перевезення, заробітна плата, звичайно, оренда, не знаю, любе, все, що бухгалтер може списати в оборотні кошти. Так само ці кредити поширюються на фізичних осіб підприємців. Тобто просто це повинні бути оборотні кошти. І е, відсоткова ставка по таким кредитам, повторююсь, сім відсотків. Е, є, скажімо так, можливості ще здешевшити такі кредити. Ну, оскільки е, перейду одразу далі по слайдам, є у нас можливість е, щодо співфінансування. Ми його називаємо кешбеком, оскільки все досить зрозуміло. Є, е, а от Європейський банк реконструкції і розвитку от називається або програма стійкості та засобів існування, або програма конкурентоспроможності та інклюзивності. Звичайно, для того, для кращого розуміння, що це таке, це програма, яка дозволяє повернути в залежності від, скажімо, деяких нюансів. Там нюанси це може бути, наприклад, прифронтова зона або це може бути ветеранський бізнес. Для звичайного бізнесу це можливість при інвестиційних кредитах повернути десять відсотків від вартості техніки, яку ви закупили. Тобто в рамках, не знаю, там купили якийсь там станок чи навантажувач, ви можете повернути десять відсотків від вартості е, такої техніки після оформлення кредиту. Якщо це е, власник бізнесу ветеран або фізична особа, е, підприємець ветеран, така сума зростає до тридцяти відсотків. Тобто, ну, цим варто скористатись. Я, ну, не хочу тут якби е, е, там сказати, що це діє тільки в Ощадбанку, вона діє паралельно ще в декількох банків. Залежить від того, звичайно, які ліміти е, відправляється Є Б Р Р в, ну, від місяця до місяця. Ці ліміти, можу сказати, зараз є досить немаленькими. Ще один момент. У нас, скажімо так, є, я думаю, по всім бізнесам зараз є проблема електропостачання. І по електропостачанню від держави ем, отримано, скажімо так, можливість ще більше зменшити вартість отримання кредиту і спростити їх отримання. Тобто, якщо ви хочете для бізнесу, а ну, потерпають фактично всі, і приходиться зупиняти ті ж самі робочі процеси, відпускати там працівників додому, або взагалі не зрозуміло, чи відкрити, чи відкритись, чи не відкритись той чи інший день. Плюс електроенергія, ну, бачимо зараз вартість. Більшість з вас вже побачили платіжки по десять гривень за кіловат, є можливість профінансувати, встановити, по-перше, на бізнес сонячні електростанції. Це той механізм, який діє найпростіше, тому що от ті, хто ставили генератори, я думаю, досить багато людей ставили генератори, і вартість там стартує, коли ви підраховуєте для себе математику, від саме мінімум тринадцять гривень за кіловат електроенергії, виробленої на генераторі. І ви мені ще скажете, що це ще дуже мало. Це на крупних генераторах, так то ще дорожче.
Так, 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 Сергій, ви, ви дійсно праві. Е, Питання енергетики для глемпінгу, ну, якби опосередковано дуже важлива тема. Дякую, що ви поділились. А, у нас не так багато часу, я хотів просто з вами ще так поспілкуватися, не в форматі презентації. А взагалі, якщо ми там змоделюємо ситуацію, невеликий бізнес, який готовий, має там певний земельний, земельну діляночку, куди в першу чергу, ну там, не знаю, якщо ми йдемо в розрізі Ощадбанку, до кого звертатися? Тобто це спеціаліст у банку, е, який там по кредитам, так, е, іти до них в першу чергу.
На... Так, ну, фактично, Ощадбанк має величезну мережу. У нас мережа один в один приблизно як нашого основного конкурента. В любому колишньому, вже можна сказати, районному центрі є відділення Ощадного банку від Закарпаття до там Харківщини. Ви і на ньому є спеціаліст, від, який займається виключно бізнесовими питаннями. Це або керуючий відділення, або працівник мікро та малого бізнесу. Всі наші працівники обізнані в наших програмах. Відповідно, вони, ви до них можете звернутися за консультацією, і вони, в свою чергу, допоможуть підготувати кредитну заявку або просто зрозуміти, структурувати, що робити на, далі, і з цією кредитною заявкою вже йти на отримання кредиту. Крім того, є можливість навіть подачі заявок онлайн. Ця зараз у нас фактично це така досить унікальна якби можливість, якщо от є бажання, там немає можливості, наприклад, підійти на відділення, ви можете звернутися, просто в Google набрати «Ощадбізнес», вас відправить на першу ж нашу сторінку, і як, головне, щоб мати електронний цифровий підпис, Можете ввідні дані, ну фактично там потрібно тільки дані про ваш телефон, деякі паспортні дані і дохід за останній рік заповнити і направити цю заявку онлайн. Вона буде першочергово розглянута, ну, фактично роботизованою системою, а потім вас наберуть і вже повідомлять, що ваші наступні кроки.
Супер, супер, Сергію. Дуже дякую вам за таку а, детальну інформацію. Це насправді дуже важливо. А, Ми перейдемо до наступного е, спікера, а вам я хочу сказати, що наявність е, підтримки з точки зору кредиту банківської системи є ключовою в, в стабільності економіки. Тому від себе вам вдячний за допомогу, за участь. І а, надіємося, що Ощадбанк допоможе глимпер'єрам, а глимпер'єри допоможуть Ощадбанку. Успіхів вам! Дякую. А я хочу представити вам Андрія, Андрій Лазорко. Хоча я тільки що зрозумів, що ми з ним особисто так і не познайомились, але це неймовірна людина, яка побудувала кемпінг в, в Сколівських Бескидах, і я вважаю це одним з найкрасивіших і найкласніших проєктів, які не створені, бо він почався в двадцять другому році. Тому, Андрію, тобі слово, розкажи свою історію.
Всім вітання. Радий бачити стільки учасників, які зацікавлені темою глемпінгу і кемпінгу. Навіть три роки тому їх було значно менше і можна було на пальцях руки порахувати. Дякую організаторам, що ви рухаєте цю стежу нашу. Коротко про нас. Ми е, називаємося «Мала річка». Це сімейний проект, який заснований у двадцять другому році. Е, в нас є формат поєднання кемпінгу, тобто відпочинку з власними наметами, і формату глемпінгу. Це дало нам можливість з невеликими е, вкладеннями зразу приймати гостей і потихеньку облаштовувати формат глемпінгу. Стартували ми з мінімальної ем ві пі, е, буквально два глемпи в нас було, і за сезон ми доробляли, і зараз ми вже розширились до восьми глемпін. Ми є в форматі вікендера, це сто кілометрів від Львова, і гості до нас приїжджають переважно з четверга по неділю. Як сказав раніше Андрій, з різних форматів інвестицій ми вирішили рухатись власними коштами без залучення інвесторів, щоб мати поле для фантазії і діяльності і ні з ким це не погоджувати. Але разом з тим ми активно залучаємо інші сторонні кошти.
Від маркетингу, наприклад, наша обласна адміністрація видавала ваучери на маркетинг, і сайт ми повністю зробили за рахунок ваучерної програми. Пізніше в нас є програми по енергозбереженню, які компенсовують до п'ятдесяти відсотків. Ми активно цим користуємося. Ми поставили панелі, батарею і цілком спокійно себе при різних ситуаціях в нашій енергетиці почуваємо. І щодо success story кредитів п'ять сім дев'ять. Перший кредит ми взяли зразу при відкритті, і це був кредит на перші глемпи, туристичне спорядження, спальники, крісла і все, щоб облаштувати. І другий кредит ми взяли вже в цьому році на нові глемпи, власне, з Андрієм. Кошти є справді дешеві, це набагато вигідніше, ніж залучати навіть власні відкладені кошти, тому що фактично інфляція повністю перекриває цей мізер по відсотках, і ви маєте фактично розтермінування власних інвестицій. Фішка ще так само є кредитів, коли у вас є сезон, ви можете його спокійно швидше закривати. І так само ми, наприклад, останній рік не дочекалися, щоб його не закрити, і взяли знов новий. Трішки розкажу по, про бекграунд і про підводні камені, які варто врахувати в таких речах. Якщо ви новостворений глемпінг, бажано брати кредит і підключати якусь раніше створену юридичну особу. В нашому випадку це був ФОП по іншій діяльності, які ми перекваліфікували під глемпінг, і це дало нам цей бекграунд, який потрібен банку. Питання застави так само є. Туристичне спорядження не йде застави. Це не станок, який пізніше легко продати банку чи ще щось. Вони не беруть це як заставне майно, і вам потрібно подумати, що у вас може бути заставним майном. Перший кредит ми робили взагалі на батьківську квартиру. Так, мама дозволила, і ми це оформили. Цього разу я своє авто зробив заставним, і з цим також немає проблем. Тому подумайте про заставу. Будьте готові до мільйону документів. Це така пачка паперу, яку потрібно підготувати. Ми брали вже другий кредит так само в Ощадбанку. В принципі, в них все дуже притомно і легко. Вони вас ведуть по всіх довідках, по всіх документах. Якщо ви, не дай Бог, ще є засновником якихось інших громадських організацій чи підприємств, то по них так само треба збирати мільйон цих документів. В нас це зайняло місяць.
Але це плата за, за блага дешевого кредиту. Е,
Слухай, ну круто. На- насправді, я, я, я вибачаюся, ем, що так перебиваю. Е, е, Твоя історія, вона к- супер класична. Батьківську хату all in. А, Але так, резюмувати, воно того вартувало, цей бізнес приносить вам задоволення внутрішнє і, звичайно, там фінансову, певну, якийсь фідбек дає.
Дивися, цей бізнес — це була така дуже емоційна річ і хотілка. Ми ніколи не рахували R O I і так далі. І бізнес-план у нас такий на коліні, як ти показував при першому слайді. Але це хороший окупний бізнес. Він, в принципі, повністю відповідає нашим очікуванням. І І ці додаткові кошти так само є дуже круто е, тебе драйвять, бо е, ти все, все рівно мусиш віддавати тіло кредиту, ти це рухаєш. Е, тому, е, в принципі, е, я дуже задоволений. Е, і що ще, от, власне, ми в двадцять другому році стартанули з мінімальною моделлю, і за три роки ми фактично змасштабувалися, мабуть, втричі. Е, це, як виявилося, дуже класна стратегія, бо е, то, що ми би запланували в максимальній моделі в перший рік, багато було би дуже помилок. Класно пожити з мінімальною моделлю, яка функціонує, притертися, подивитися, як ідуть процеси, і в якусь другу чи третю ітерацію потихеньку це доробляти. Це наш такий досвід.
Слух, Слухай, я насправді під, е, підтверджую, в нас така сама історія була з Бакотою, з іншими проектами. Слухай, дякую тобі, що поділився. А, Нам треба відпустити наших, е, наших глядачів.
Дякую.
Так, ми переходимо до наступного спікера.